Здобувачі вищої фахової освіти мають багато можливостей, вивчаючи дисципліну лікарські та отруйні рослини на кафедрі фармакології та токсикології. Студенти мають можливість готувати тимчасові мікропрепарати з лікарської рослинної сировини та досліджувати їх під мікроскопом. За допомогою мікроскопічного аналізу студенти можуть ідентифікувати лікарську рослинну сировину. Необхідність у мікроскопії виникає, якщо сировина порошкована, пресована або різана. Іноді є необхідність відрізнити сировину від домішок.